Мушу зізнатися, і це зі мною вперше. Відео про цього монстра набрало на цю годину понад дві з половиною тисячі переглядів. Це, мабуть, спонукає мене до більш ретельного огляду. І на цю годину я вспомнив, що в мене є матеріал з історією, як ця штука починалась. А, Аліса? Аліса теж хоче послухати цю історію.